Прописую щастя і чудо. Листопад. Уночі шепотять поміж себе сусідні будинки. Нависають тумани гливкими хлібами, червоними шторами. Сірі будні нечесані, котяться поспіхом, сіллю сльозинками, опадає важкими сувоями небо на плечі, потворою. Перевтома від сутінків тисне і тужить, і мжичить безлюдно. Перелистує осінь пергамент степів, шелестять сторінки. Коригують дощі усі плани, болить непрожите у грудях. Я прописую щастя і чудо іскристе барвисте моє навіки.